Хочу подякувати всім присутнім, які знайшли можливість та час прийти на нашу прес-конференцію. Хочу почати з історії створення нашої громадської організації. В жовтні, листопаді 2013 році було створено інтернет-видання під назвою «Корупціонери Буковини», які займалися дослідженням та викриттям людей, які займалися контрабандною, незаконною вирубкою лісу, шахрайством та махінаціями з державними закупівлями. Маючи багато однодумців, юридично та економічно підкованих людей, було вирішено створити громадську організацію з назвою «З народом і для народу». А також було обрано напрямки діяльності нашої організації. Другорядна мета нашої організації – це дослідження шахрайських корупційних схем, діянь чиновників та їх свавілля, свавілля судів та інших державних установ та ознайомлення з ними громадян України. Але досліджуючи ці всі схеми, ми зрозуміли для себе, що повернути вкрадені гроші вже неможливо. Як часто, а в більшості випадків так і є, і навіть покарати ті, хто участвував в викраданні цих коштів, це неможливо, тому що є недоліки в Кримінальному процесуальному кодексу та Кримінальному кодексу України. Всім відомо такий прислів: хто краде вагонами, составами, той поважна людина, а хто вкрав там мішок барабулі, той сидить за ґратами. Також ми хочемо навести приклад з нашого власного розслідування, яка провела наша організація, громадська організація з журналістами по приватному підприємству компанія «Белена», яка знаходиться в місті Чернівці. Під час нашого розслідування діяльності приватного підприємства виявилося, що вона привласнила незаконним шляхом орієнтовно 1 мільйон доларів США, задекларувавши на папері попередньому на тендері один якість товару, це чотирьохкамерні вікна з енергозберігаючими склопакетами, а насправді встановила трьохкамерні вікна без енергозберігаючих склопакетів. А також привласнила собі понад 100 віконних конструкцій, за які вона отримала гроші. А вікна вже були встановлені іншою фірмою та на той час вже проплачені. Основна мета – це не боротьба з корупцією, а її унеможливлення. Ми сіли розробляти модель, коли почули, що Янукович щорічно викрадав 100 мільярдів гривень з бюджету держави. Нам стало цікаво, чому, як це можливо. Почали консультуватися з фахівцями, шукати схеми, почали вивчати старий закон про здійснення державних закупівель та й новий. До речі, він не сильно між собою відрізняється. Так і розробили модель, з якою ми вас познайомимо трошки згодом. А для того, щоб ви краще могли зрозуміти, ми вам наведемо 9 основних, на наш погляд, недоліків існуючого закону.
Перше. Це невдосконалене законодавство України про здійснення державних закупівель, в якому немає системного підходу, чіткого та фахового контролю, і яке дає можливість чиновникам красти мільярди гривень, прикриваючим службовим недбальством. По цій статті максимальна відповідальність до 5 років позбавлення волі. А як практика показує, це 2-3 роки умовно. Тобто задається питання, людина краде декілька мільярдів, мільйонів гривень і отримує 2-3 роки умовно. Це навіть смішно. Друге. Це некваліфікований підхід до оцінки, до черговості та якості робіт, товарів та послуг. Цим питанням займаються не фахові люди, а замовники, які в майбутньому і проводять ці ж тендера. Хоча має бути державний орган, держустанова, яка би займалася цим питанням і відстаювала би інтереси держави. Як приклад, як лікар може фахово розібратися в будівництві. Третє. Чиновники мають можливість впливати та контролювати процес державних закупівель. Чиновники мають можливість впливати на процес визначення переможця, тому що тендерний комітет складається з підлеглих держустанови, а голова тендерного комітету, як правило, є права рука керівника і теж з керівного складу установи. Зрозуміло, хто їм може щось суперечити. Також у складі тендерного комітету немає фахівця, який би міг би підійти фахово до оцінки пропозицій. А це дає можливість чиновникам мати у кожному тендері свій інтерес.
Ми були трошки шоковані і думали, як можна з бюджету в процесі тендерних закупівель вкрасти одну третину від заявленої суми. Дійсно, проаналізували багато фактів, знайшли багато дірок, поспілкувалися, порадилися, радилися, спілкувалися з фахівцями в цій галузі, хоча і в нашій організації були такі. Досліджували різні шахрайські схеми і прийшли до висновку, що дійсно це можливо вкрасти на сьогоднішній день з бюджету України на тендерних закупівлях 100 мільярдів з 300 заявлених. Коли наша організація підходила до розробки нашої моделі, нової, абсолютно нової моделі, з абсолютно новим підходом, з рахуванням інтересів держави, інтереси закладів, які проводять ці тендери закупівлі. Дослідивши досвід європейських країн, таких як Грузія, хоча закон Грузії про державні закупівлі не є самим досконалим, який на сьогоднішній день є в світі. Проаналізувавши досвід Сполучених Штатів, країн Балтії і інших країн, ми розробили власну модель державних закупівель, враховуючи ментальність нашого народу, наших громадян.
Яка на сьогоднішній день, ми гарантуємо, дає можливість заощаджувати, як вже говорилося раніше, 60, мінімум 60 мільярдів гривень та унеможливлює будь-яку корупцію в цій сфері. Наша модель має наступні переваги. Це гарантовано 45-60 мільярдів гривень економії, щорічної економії. Це також допоможе підвищити якість робіт, послуг, що призведе до того, що наша держава зможе додатково щорічно заощаджувати великі суми грошей за рахунок того, що не будуть проводитися повторні тендера по виконанню тих самих робіт. Також це дозволить кожного року додатково заощаджувати і давати можливість надходження в бюджет від 3 до 5 мільярдів гривень за рахунок обслуговування фірм-учасників, які приймають участь в тендерних державних закупівлях. Яким чином це відбувається? На сьогоднішній день ця система так дивно побудована, що сайт, на якому розміщується вся інформація про державні закупівлі, є чи напівприватним, чи приватним. Щоб отримати інформацію про технічні вимоги тендера, ну, якщо можна їх так назвати технічними вимогами, бо там тільки одна назва, треба заплатити досить велику суму грошей, щоб зареєструватися на цьому сайті. Гроші ці йдуть невідомому на сьогоднішній день ні для кого напрямку, хто їх отримує, як отримує, чому отримує. Жодної інформації ні в засобах масової інформації, ні в законі України про здійснення державних закупівель немає. А ми гарантуємо і пропонуємо те, що ці гроші дійсно будуть надходити в бюджет. Також це дозволить централізовано контролювати всі тендера, всі процеси державних закупівель по всій території України. А в свою чергу це на сьогоднішній день дуже важливе питання, тому що ніхто не задумується про те, що зараз планується проведення реформи, тобто так званої децентралізації влади. І якщо дійсно ця реформа відбудеться, то губернатори, ну, можливо, вони будуть по-іншому називатися, мери міст, голови районних там чи обласних рад зможуть і далі впливати на процес державних закупівель, так як це відбувається на сьогоднішній день. Ми ж пропонуємо в нашій моделі виключити будь-який вплив будь-якого державного чиновника, будь то прем'єр-міністр, президент, міністр, немає значення, який рівень і яку посаду він буде займати, виключити вплив цих чиновників на процес державних закупівель.
А це, в свою чергу, унеможливить створення таких, будемо так званих царків чи князів в кожному обласному центрі, чи в кожному районному центрі, чи в кожному місті. Це також реально дасть можливість підвищити підтримку вітчизняних виробників, яка на сьогоднішній день є, ну, на нашу думку, край необхідною, тому що зі всіма подіями, які зараз відбуваються в нашій країні, це і агресія сусіда, і спад економіки, і багато інших процесів, край важливо. Я трохи розчарувався сьогоднішнім днем, сьогоднішнім ставленням засобів масової інформації до такої серйозної події. Можливо, вона не настільки серйозна в плані, ну, якщо брати масштаб України, але я навіть думаю, що в плані масштабу України вона дуже була б визначна. І в іскренному бажанні змінити цю країну, подолати корупцію в цій країні. Знаєте, підітожуючи все вище сказане, хотів би сказати, що працюючи над створенням цієї моделі, ми прийшли до висновку, що всі закони, які писалися про здійснення державних закупівель за весь час незалежності нашої країни, були написані не фахівцями і людьми, які дуже далеко від цього процесу і думками, і діями, і своїми намірами. Жоден з варіантів цих законів не враховував інтереси нашої країни, народу, реальні потреби та економію. І не мав, знаєте, самого, на мою думку, на нашу думку, головного, господарського підходу до цього процесу. Також жодна модель не створювалася з реальними підходами підтримки вітчизняних виробників, бізнесу, виробництва і так далі. Всі моделі, які були побудовані, які існували до сьогоднішнього дня і існують на теперішній час, були побудовані тільки, на нашу думку, з однією метою. Це красти і красти як можна більше. Але не нести за це ніякої відповідальності. І ця констатація дуже прикра на сьогоднішній день.
Ви знаєте, багато говориться про корупцію в державних закупівлях, в тендерах. Це, мабуть, одна з найвеличезних проблем нашої країни на сьогоднішній день. І є дуже багато організацій, які борються з корупцією, з наслідками корупції, які говорять про корупцію. Але я, чесно, я не хочу збільшувати нашу вагу в цій ситуації, в цьому питанні. Але мало хто говорить про те, а якщо точніше сказати, нам, мабуть, це одиниці говорять про те, як виправити цю ситуацію. Навіть Петро Олексійович Порошенко сказав, що він про всі проблеми дуже добре знає, володіє ситуацією нашою країною, і він готовий вислухати будь-які ідеї, які не потребують великих капіталовкладень і які можна вирішити за короткий проміжок часу. Так ось, ми пропонуємо за короткий термін, я думаю, що 3, максимум 4 місяці, а я думаю, що ми будемо, якщо нам дадуть можливість наполегливо в цьому питанні працювати, ми, може, навіть встигнемо і за 2 місяці провести ці зміни. Ми пропонуємо реально, у нас на сьогоднішній день є напрацьована законодавча база, яку має просто підтримати Верховна Рада. Є абсолютно нова модель, абсолютно новий підхід до державних закупівель, який можна втілити за короткий проміжок часу. Те, що ми пропонуємо, від нас на сьогоднішній день вимагає Європейський Союз, Сполучені Штати Америки та інші країни світу, які підтримують сьогодні нашу державу в такий скрутний для нас час. І навіть говорять про те, що якщо цих змін не відбудеться, вони перестануть нам допомагати. Тому ми зібрали сьогодні вас для того, щоб, правда, я маю таку оговорку зробити, що було запрошено набагато більше телевізійних каналів, засобів масової інформації. Ми навіть отримали, до нас зверталися навіть за акредитацію дуже багато, гарантували. Я не знаю, по яких причинах деякі не змогли прийти, але все рівно дякую вам, що ви дійсно прийшли, приділили час, можливість, бажання висвітлити цю проблему. І за допомогою вас ми би хотіли звернутися до вищого керівництва нашої держави і до президента. Прислухайтесь, будь ласка, до народу, до того, що цей народ говорить, до цих проблем, які є на сьогоднішній день.
І приділіть нам, будь ласка, 15-20 хвилин свого дорогоцінного часу, щоб ми могли разом обговорити подальші кроки вирішення цієї проблеми і разом подолати цю проблему. Я думаю, що наше керівництво нашої держави, країни мало вже би давним-давно переконатися в тому, що якщо ці люди, наші люди, наші громадяни змогли зупинити такого потужного агресора, нашого так званого брата, то повірте мені, що корупцію в державних закупівлях ми також зможемо разом подолати при бажанні і політичній волі. Також, користуючись моментом, нагодою, я би хотів звернутися до всіх небайдужих людей, громадських організацій, активістів з проханням таким: долучайтеся до нашої ініціативи, до нашої ідеї, до нашого бажання змінити нашу країну. Ми будемо раді відповісти на всі листи, які ви нам зможете надіслати або на наш сайт «Корупціонери Буковини», або на нашій громадському об'єднанні сторінці в Facebook «Громадська організація з народом і для народу». Або просто зателефонуйте нам за телефоном 066 299 3731. Всім гарно дякую.
Спасибо, Станислав. Хочу обратить ваше внимание, что в нашей общественной организации действуют специалисты разных профилей, в разных областях. И также является в нашей организации, не является исключением из правил. У нас есть телефон доверия, телефон психологической помощи людям, которые в этом нуждаются. И наш специалист Алла Мельничук сейчас расскажет вам, ознакомит, кто может обратиться, с чем может обратиться и как это можно правильно и грамотно сделать.
Да, я просто хотіла би додати, що наша громадська організація займається не тільки боротьбою з корупцією та викриттям шахрайських схем. До нас можуть зателефонувати прості люди, яким ми допоможемо обов'язково. Жоден дзвінок не залишиться без уваги. Ми скоординуємо людей по різним галузям, по яким вони з проблемою, з якою вони звертаються до нас, і відрекомендуємо до певних спеціалістів. Наші телефони є на сайті «Корупціонери Буковини», також на сторінці у Фейсбуці «Спільнота громадської організації з народом і для народу». Зокрема, хочу звернутися до учасників АТО.
Ми знаємо, як вам важко адаптуватися зараз в нашому житті, пристосуватися і порівняти те, з чим ви штовхувалися з цим життям, в яке ви повернулися. І телефонуйте нам, ми вам допоможемо, чим зможемо. Дякую. Чекаємо ваших дзвінків.